Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет Exist.ua були придбані ось такі ущільнюючі кільця. 4 штуки. Маємо ось такі номерки. Маємо ще отаку етикеточку. Будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Для заміни дальніх ущільнювачів нічого складного немає. Потрібно буде два спеціальних ключа на отакі варіанти на 14 і на 17. Ось такі два. А ще треба буде отака отверточка. Для того, щоб замінити ущільнювачі, нам буде потрібно відкрутити ось оце кріплення проводів до форсунок. Воно кріпиться на отаких гаєчках. В моєму варіанті викрутилося шпилькою. Далі нам треба відкрутити паливні трубочки. Ми їх відкрутили. Тут відкручується на 17, в рампі відкручується на 14. Потім є тут такі спеціальні отвори, ось такого варіанта. Піддівається легенько отверточкою і витягується. Ми вже поставили нові. Все воно гарно стоїть. Ось так. Для того, щоб їх установити, потрібно нанести невелику кількість силіконового мастила. Ми наносимо і встановлюється легенько, вони туди надіваються, і все. Потім закручується кріплення проводів, закручуються паливні трубки. Спочатку ми закручуємо на рампі з моментом затяжки 30 ном, а потім ми закручуємо ось тут на форсунках. Тоже момент затяжки 30 ном. Робота, я б не сказав би, що сильно складна, все воно зверху, все доступно. Все ми замінили, старі ми маємо вже зняті, ось вони. Все, поставили. Дякую всім за увагу. Всіх цілую, люблю. Слава Україні! Смерть ворогам!